Вітаю! У цьому відео я розповім, як створити мультизавантажувальну флешку, тобто флешку, на якій можна розмістити декілька операційних систем, а також різні системні утиліти. Наприклад, можна розмістити такі операційні системи, як Windows 7, Windows 8, Windows 10 та Windows 11, а також операційні системи сімейства Linux. Також на флешці можна розмістити різні системні програми, які можна використовувати в наступних ситуаціях. Ваша операційна система не завантажується або працює зі збоями. Виникають проблеми в роботі програм. Ви встановили драйвер і щось не працює. Ваш комп'ютер заразився вірусом. Таким чином, минуючи основну операційну систему, можна спробувати виправити ситуацію. Для того, щоб створити мультизавантажувальну флешку, я буду використовувати програму Ventoy. Вона безплатна, а також підтримує різні типи файлів. Для початку відкриваємо офіційний сайт програми. Далі натискаємо на кнопку «Завантажити». Я обираю версію для Windows. Знову вказую, що хочу завантажити версію для Windows і зберігаю файл. Далі розпаковую архів і відкриваю папку із файлами програми. Під'єдную до комп'ютера флешку, на яку буду встановлювати Ventoy, а також копіювати завантажувальні файли. На даний момент у мене наявна лише флешка на 8 ГБ, тому багато на неї встановити не вийде. Я на ній розміщу операційну систему Windows 10, а також системний диск на основі Linux Parted Magic. І так, розпочнемо. Запускаю програму Ventoy і обираю українську мову інтерфейсу. В опціях програми доступні наступні параметри: підтримка безпечного завантаження, стиль розмітки розділів MBR або GPT, конфігурація розділів та інше. Переконуємося в тому, що вибрана потрібна флешка. Для цього зверніть увагу на її літеру. Натискаємо на кнопку «Встановити». Тоді на кнопку «Так». Ще раз натискаємо «Так». І розпочинається встановлення. Зверніть увагу на те, що флешка буде відформатована, і вся інформація буде втрачена. Натискаємо ОК і приступаємо до копіювання завантажуваних файлів на флешку. Копіювати файли можна простим перетягуванням. Це самий довгий етап, тому потрібно буде зачекати. Після того, як файли будуть скопійовані, потрібно перезавантажити комп'ютер і зайти в BIOS. Далі налаштувати порядок завантаження. Тобто флешка має бути першою. Також можна викликати завантажувальне меню, якщо у вас присутня така опція. Я перезавантажую комп'ютер і перед завантаженням операційної системи натискаю на клавішу F12. Обираю зі списку свою флешку і натискаю на клавішу Enter.
Бачимо, що Ventoy працює, і зі списку можна вибрати Parted Magic, а також операційну систему Windows 10. Якщо натиснути на клавішу L, то можна обрати мову інтерфейсу. Натискання клавіші F5 відкриває доступ до різних інструментів. Функції кожної з клавіш знизу підписані, тому за потреби ви можете викликати ту чи іншу опцію. Повернемося до головного меню. Обираю зі списку операційну систему Windows 10 і натискаю на клавішу Enter. Обираю перший варіант завантаження і знову натискаю на клавішу Enter. Через деякий час завантажився інсталятор операційної системи Windows 10 і можна приступати до встановлення. Можна зробити висновок, що завантажуваний диск із операційною системою Windows 10 повністю функціонує. Тепер зі списку обираю Parted Magic і натискаю на клавішу Enter. Обираю перший режим і натискаю на клавішу Enter. Знову натискаю на клавішу Enter. Чекаю, поки відбувається завантаження. І отримую середовище операційної системи Linux зі встановленими програмами та утилітами. Цей системний диск можна використовувати для відновлення працездатності операційних систем, анонімного перегляду інтернету і тому подібне. Без проблем можна отримати доступ до файлів, наприклад, відкрити диск C, на якому встановлена операційна система Windows. В меню всі програми та утиліти зібрані за категоріями, тому ви швидко знайдете те, що шукаєте. Використовуючи програму Ventoy, можна створювати мультизавантажувальні флешки будь-якої конфігурації. Кількість завантажуваних файлів буде напряму залежати від об'єму вашої флешки або іншого носія. На цьому в мене буде все. Дякую за увагу і до зустрічі!